На їх рахунку вже півдесятка ворожих кораблів. Саме вони атакували патрульний корабель «Сергій Котов», фрегат «Адмірал Макаров» та інші жирні цілі. Це мисливці за російськими кораблями з Головного управління розвідки, спецпідрозділ «Груп тринадцять». З берега оператори керують безекіпажними човнами «Магура Ві п'ять». Днями десять таких дронів підстерегли ракетоносії окупантів «Івановець» на рейді озера Донузлав на заході Криму. Шість безекіпажних човнів змогли дістатися цілі, перетворили корму Івановця на решето й ефектно та ефективно пустили його на дно.
Ми можемо бачити, як невелика група людей може наносити достатньо серйозні удари по ворогу.
Оператори під командуванням тринадцятого полюють на ворожий флот по всьому Чорномор'ю. Першою ціллю підрозділу був сучасний розвідувальний корабель росіян «Іван Хурс», ймовірно підбитий в районі протоки Босфор у травні минулого року. А вже на початку листопада одночасно знищили два десантні катери проєктів «Акула» та «Серна» поблизу Чорноморського, історично Акмечіт. У цей час ворожі борти перевозили бронетранспортери.
Я думаю, що в майбутньому так війни і будуть відбуватися. Все йде до того, що будуть битися технології, а не люди. Набагато ефективніше навчити оператора, який використає дрон і через п'ять хвилин може сісти управляти іншим дроном.
Полювання на Чорноморський флот ведуть одразу три варіанти українських безекіпажних човнів. Морський малюк і Мамай є проєктами ес бе у, а Магура Ві п'ять керують фахівці Головного управління розвідки. Командир Груп тринадцять запевняє, що Україна прямує до москітного флоту морських дронів і обіцяє, що цьогоріч результатів буде значно більше. Внесення Кримськотатарського ресурсного центру до переліку небажаних в Росії є частиною переслідувань за національною ознакою. Про це у коментарі ATR заявив очільник організації Ескендер Барієв. Він звернув увагу, що таке зухвальство Москва дозволила собі після нещодавнього рішення Міжнародного суду ООН у Гаазі, де Феміді забракло доказів щодо саме національного характеру переслідувань в окупованому Криму.
Це перше таке посилання того, що е, е, після того, як е, вони отримали рішення Міжнародного суду ООН е, по, е, по, по конвенції расової ліквідації всіх форм расової дискримінації. І дійсно в, то, в тому рішенні, скажімо, ні, ні повністю суд не, не підтверджує те, що проводиться дискримінація по відношенню до кримських татар. Тому от якраз таки вони, у них розв'язалися руки і вони от почнуть закручувати гайки. І я е, думаю, що це от перші такі дзвіночки е, по наступним їх діям по відношенню до кримськотатарського народу.
Нагадаємо, що минулого тижня Міжнародний суд ООН у Гаазі лише частково задовольнив клопотання України. У присуді репресії щодо кримськотатарського народу на окупованому півострові нібито мають політичний, а не національний характер. Ескандер Барієв вважає це недопрацюванням української делегації, яка, на його думку, не надала необхідні докази у повному обсязі. Окупанти стали частіше звинувачувати кримчан у шпигунстві. Про це у коментарі Суспільному заявив заступник голови Кримської правозахисної групи Володимир Чекригін. Він додав, що російські силовики хапають не лише жителів півострова, а й людей з інших окупованих територій, які приїхали до Криму. Бранців найчастіше звинувачують у терактах, шпигунстві та нібито підготовці до диверсій, каже Чекригін. При цьому до них не допускають незалежних адвокатів.
Звичайно, вони розшукують людей, які можуть передавати інформацію або які тим чи іншим шляхом сприяли проведенню якихось операцій на території Криму. Звичайно, в більшості випадків вони нікого знайти не можуть, але їм потрібно показувати якось ефективність своєї діяльності, і тому у таких справах можуть брати випадкових людей, які ніяк не пов'язані з цими справами.
За роки окупації українські правозахисники зафіксували щонайменше шістнадцять незаконних вироків у справах про шпигунство і диверсії. Серед бранців журналіст Владислав Єсипенко, перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял, двоюрідні брати-активісти Азіз і Асан Ахтемови, а також Юнус Машаріпов, Іван Яцкін та інші. Стерти імена Кучми, Кравчука та Рейгана з кримських міст жадає російський сенатор від окупованого півострова. Сергій Цеков закликає негайно перейменувати вулиці, названі на честь президентів України та Сполучених Штатів Америки. Колаборант обурився, що такі назви нібито давала українська влада до окупації Криму. Щоправда, не став пояснювати, де саме він побачив вулиці на честь Леоніда Кравчука чи Роналда Рейгана.
А от чого не бракує в Криму, то це вулиць, перейменованих в уславлення російських військових, знищених на війні проти України. Після того, як російські втрати перевалили за сто тисяч, у різних містах і селах Криму почали з'являтися десятки вулиць з іменами ліквідованих окупантів. Окупаційні митники конфіскували в американця Bentley, який майже дев'ять років простояв у Криму. Російська митна служба заявила, що раритетна автівка здолала шлях аж зі штату Массачусетс і була завезена на півострів у дві тисячі п'ятнадцятому році через контрольний пункт Чонгар. Росіяни стверджують, що Bentley Turbo R тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску мав залишити Крим упродовж року або ж отримати від окупаційної влади російські документи. Утім, власник нібито залишив автівку довіреній особі і поїхав. А за ці роки накопичився митний штраф у понад чотири з половиною мільйони рублів. Відтак окупаційний суд просто віджав машину на користь Росії. Тож, можливо, на задньому сидінні класичного Bentley можна буде побачити когось з окупаційних можновладців.